Тема нашого заняття – безпечна поведінка. Станем дружно ми у коло, скільки друзів, глянь навколо. Руку дружби протягну, з другом сварки не почну. Будемо всі дружно грати, правил гри не забувати. Діти, мені здається, що Незнайко сумний. Незнайко із забинтованою рукою. Він поранився ножицями. Як ви гадаєте, чому він поранився? Так, тому що вони гострі та небезпечні. Давайте з вами пригадаємо правила користування з гострими предметами. Не тримай ножиці кінцями вгору, не залишай ножиці у відкритому вигляді. При роботі слідкуй за пальцями лівої руки. Клади ножиці на стіл так, щоб вони не виходили за край. Передавай ножиці у закритому вигляді. Зараз я вам пропоную відгадати загадку. Вміє вишивати, шити, може гудзики пришити, та без одягу донині рукодельниця кравчиня. Так, це голка. Голка може пришити гудзик, уміє шити одяг, уміє вишивати. А ще вона дуже гостра, тому з нею необхідно поводитись обережно. Ось декілька правил. Голки і шпильки небезпечні і поводитися з ними треба обережно. Зберігати і переносити у футлярі. Голка повинна бути завжди з ниткою. Використовувати за призначенням. Не тримати голку і шпильку в роті – це небезпечно. Пропоную пограти в гру такі різні голочки. На картках різні предмети: голка, їжачок, ялинка, шприц. Поміркуйте, що є спільного у всіх цих предметів. Але всі ці голки різняться між собою і мають різне призначення. Проте через свої колючі властивості та відносну схожість форми їх називаються одним словом – голки. Пропоную вам скласти речення. Бабуся що робить? Вишиває. Вишиває чим? Голкою. Бабуся вишиває голкою. Складіть, будь ласка, питальне речення. Запитайте. Вірно. Бабуся вишиває голкою? Брат що робить? Вирізає. Вирізає що? З паперу квадрат.
А тепер запитайте, брат вирізає з паперу квадрат? Молодці, добре попрацювали, але трапляються не тільки небезпечні предмети, але й небезпечні ситуації. Ось одна із них. Чи можна відчиняти двері незнайомцям? Давайте згадаємо випадки, які сталися з героями казок через те, що вони були занадто довірливими і відчиняли двері незнайомим. Котик та півник, заяча хатка, вовк та семеро козенят. Ви добре знаєте, що незнайомим двері відкривати не можна. Якщо трапилась така ситуація, то клич на допомогу та викликай службу 102. Незнайко добре запам'ятав правила безпеки та вдячний вам за колективну роботу. А наразі вже час. До побачення!